Since the dawn of time, the armies of heaven and hell have waged an endless war. Drawn to the conflict was the Charred Council, an entity bound by ancient laws to preserve order and balance. It held that any great power, unchecked, threatened the very fabric of the universe. In time, heaven and hell came to honor the Council and its laws, for none were beyond the swift and terrible justice of the Council's enforcers, a fearsome brotherhood known as the Four Horsemen. Amid the turmoil, the first humans emerged. The Council foretold that these weak but cunning creatures would someday be integral to the balance. Thus, a third kingdom was named, the Kingdom of Man. By order of the Council, a truce was forged between heaven and hell. The Great Pact was bound by seven seals, to be broken at the appointed time, when man's kingdom stood ready for the End War, a battle that would bring balance and determine the ultimate fate of the three kingdoms.
Ravenna Boulevard on-ramp. Like a two or three car blocking accident in uh, lanes three and four.
Come on, move it!
Усіх вітаю! І це початок проходження Darksiders. Війна, почався апокаліпсис. Вершник на прізвисько Війна починає свій шлях, рублячи поганих демонів на шмаття. Оскільки анонсували начебто четверту частину, час, я думаю, і пройти першу, другу, третю і ще Генезіс. Так, чуваче, ти розбуркав у війні звіра, тож отримаєш на горішки. Я знаю, що я давно про себе не е, згадував, але, ну, вибачаюся. Рутина, робота, заїбане життя. Знаєте, як воно буває. Таке все задовбано. Отут людиська. Оцей в мене хоче стріляти, не розуміючи. О, війна тут. Янголи, здорово, пацани. Вони також підараси. Всі підараси. Так. Не смій в мою зміну тут таке трощити. О, здоровий камінюка. Здорово, хлопчику. Так, тут начебто має пролітати гелікоптер. Чи ні? На нахер. Він впав. Камінюка впала, камінюка впала, повідомляємо.
Judgment approaches!
Правосуддя наближається. Здорово, правосуддя. В ім'я світла, ідіть нахер. Ми не поступимось. Я також, чуваки, я також, не переживайте. Ідіть до татка.
Я людей не чіпаю. Вони ходять поруч. Все добре. Да. Війна гряде. Якийсь горн. Що відбувається?
What is happening?
У нас забрали ХП, це здібність демона. Щось тут явно не так. Ну, йдемо за цією кам'яною брилою. Можливо, вона нам щось пояснить. Сподіваюсь, мене гарно чутно, бо я себе іноді не чую, якщо чесно. Да, до речі, це Darksiders Warmastered Edition. Покращена версія тої частини, яка вийшла у... я забув, у дві тисячі десятому? У дванадцятому? Е, зараз пару секунд дайте мені. Перша частина вийшла у нас. Я його знає. Вікіпедія мовчить. А, да, у дві тисячі десятому році, прикиньте. А оця Warmastered Edition вийшла у дві тисячі шістнадцятому, якщо не помиляюся. І знову маленькі вонючі демони. І ще й янголи тут, як тут. Ідіть сюди.
Your justice is at hand.
Граємо ми на апа- апокаліптичній складності, бо я не якийсь там лох-казуал. На, помри. Ненавиджу янголів, а демонів ще більше. Хтось десь бачив? Ще ворогів? А, вон ходить залупка. Віу, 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 віу. Прекрасно. <laughs> Помри. Зараз соплі мають, да, да, сапля. Якась сапля, коротше, билася, і ми по ній маємо лізти. По демонічним парості можна рухатися, щоб стрибнути і схопитися за її поверхню, натисніть Space. Я б назвав би це демонічні соплі. Чи шмарклі. Щось середнє між цим. О, який гарний янгол, іди сюди. Опа. Його забрали, оці величезні демони. Можемо поки полюбуватися світом. Як завжди, оця Америка придумала. Америка. Наші браття. <laughs> Да. От. Знову ці соплі. Я думаю, для першого відео вистачить прологу, а там подивимось, як воно далі. Людисько, що ти тут робиш, а?
Відійдіть в сраку, чесно. Єдине, що мене бісить в цій частині, що важко восстановлювати ХП. Бо, як бачите, в мене скоро закінчиться одна полоска. І да, оці черепки — це кількість моїх ХП в цілому. О, а це boss fight. Ой, бос. Е, просто арена для файту. Дуже ефектно. Я обожнюю слешери буквально за те, що тут дуже ефектна кров'яка чи щось тому подібне. Та, блядь, ну скільки вас тут буде, а? Дайте мені щось. А, давай просто його розпіляємо. Красота. Йдемо далі. Оп, ми війна. Вершник на вогняному коні. Не знаю, де ми загубили свого коняку, чесно скажучи. Можливо, у нас його відібрало так само, як і сили. Знову янголи ці.
One of the poets. But where is
Ідіть в сраку. Ідіть сюди, блін. Та ж хватить по мені стріляти, ви. Чортенятка, блін. Розумієш, що вам подобається стріляти? На. І ти також. Без крила залишишся, понятно тобі? Хвойда така. І так. Я думаю, мені напишуть, напевно, чи скажуть десь, озвучувати мені деякі репліки чи ні. Подивимось, як воно буде. Бо я, скоріш за все, не буду встигати, бо... А, і да, як краще, щоб була англійська озвучка чи російська. Російську ми, звісно, презираємо, але, можливо, так комусь буде зручніше, але текст все одно залишається українським. Тож, йдемо далі. Демони воюють з янголами. Як це, блін, передбачувано. А це крутий хлопчик якийсь. Пірат, чи що? О, а це явно м'ясистий чувачок. Давай, розвали, хлопчику.
Знову якийсь горн. І ми йдемо на пафосі. Бо я війна.
Impossible.
Неможливо.
Abaddon.
Абадон.
What is this?
Що це?
Where are my brothers?
Де мої брати?
This cannot be.
Бо цього бути не може.
A final seal.
Остання печатка. А!
My lord!
Мій пане.
How did this happen?
Як це сталося?
The seventh seal was not broken.
Сьому печатку не було зламано.
Abaddon!
Абадон!
What in heaven's name have you done?
Що в ім'я небес ти зробив? Я відгукнувся на заклик.
Answer the
Boss fight. Страга. Хоп, на тобі. І другу лови. Ой. По обличчю, вибачте, я хотів зматюкнутись, але ми максимально цивільні люди, правда ж? На тобі, блін. Гарячий демон, да? Бум. І це все, що ти можеш? Давай, давай, я тут. Пішов ти. Я війна, а ти гнилий демон. Блять. Лови. І другу тобі в обличчя. Блін, попав по мені. На, на. Верещи, не верещи, а мені пофігу. Опять? Знову? Опять? Знову? Мені здається, що щось зменшилося. Чи він збільшився, чи що? Якось дуже дивно.
Лови. І лови. Та, блядь. На тобі око проштикну нах. І добивочна. Блядь. Ну і що це? Я знову ослаб.
The law has been broken.
Закон було зруйновано. Як і тебе, вершнику. Закон чіткий, коли сьома печатку буде зламано. Чотири вершники з'являться, щоб покарати нечесних. Будь то сини людей, володарі неба або порожнення пекла. Всі на землі будуть засуджені, і договір буде укладено знову. Ти забув своє місце, вершнику? Ти забув закон? Поклику ще не пролунало, проте руйнівники вивів свої війська. І ти був там, під його чорним прапором, якщо твердження відповідають дійсності.
To hell with your claims!
До біса ваші твердження!
The seals were broken.
Печатки не було зламані, мене покликали.
I was summoned.
Але де інші вершники? Хіба вони не чули поклик? Сім печаток приховані, як і були, з тих пір, як було укладено договір ену тому. Всі вони цілі, поклику не було. Ти допоміг темним, порушив священний договір, перелік людство і поставив під загрозу рівновагу. Ти це заперечуєш?
When I rode, heaven and hell were already at war.
Коли я з'явився, небеса та пекло вже були у стані війни.
Abaddon was there.
Авадон був там, він знав щось.
He knew something. Abaddon fell, fighting off the chaos he unleashed.
Авадон загинув, б'ючись з хаосом, що виник з твоєї вини.
I fought powerless against the demons, and still you accuse me.
Я бився безсилий проти демонів. Все ж ти звинувачуєш мене?
Your defeat proves
Твоя поразка нічого не доводить. Ймовірно, руйнівник використав тебе та відвернувся.
finished with you.
Ти порушив закон, вершнику, тебе буде покарано.
I serve only the council, only the balance, as the horsemen always have.
Я служу лише раді, лише рівновазі, як завжди.
Send me back.
Відправте мене назад.
I will punish the ones responsible.
Я покараю винних. Як? Як ти сподіваєшся здолати армію руйнівника, без, ти без сили?
Then I will fail.
Тоді я зазнаю невдачі, і демони виконують ваш вирок.
The demons will have carried out your sentence.
Дуже добре. Ти повернешся на землю. Але за тобою спостерігатимуть. Підійди. Наглядач послідує за тобою. Це забезпечить твою вірність. Пам'ятай це, інакше я зніму з тебе шкіру. Досить. Підведи свій на і візьми зброю. Обуглена рада. Пожирач хаосу. Розігнаний клинок, що жадає руйнування. Ну, зараз підійдемо, візьмемо наш клинок. Але, втративши усю силу, візьміть свій меч. Чк. Пожирач хаосу, легендарний меч війни, позбавлений колишньої сили та могутності. Гейзер клинків. Потребує це ярость. Задіявши силу пожирача хаосу, ви можете викликати навколо війни поле смертоносних клинків. Окей. Ви отримаєте першу силу гніву. Натисніть І, щоб побачити інвентар. Закріплення запасів сил, ну це я знаю. Що на четвірочку, що на одиничку. Прокачка меча, артефакти, кузня, параметри та сили, персонаж сам.
The souls of the dead will be your currency.
Душі мертвих будуть твоєю валютою, деяких ворогів легше купити, ніж вбити.
Some enemies are more easily bought than killed.
Ну що ж, окей. Бля, які вони гарні, я єма. Я думав, оцей має бути зліва, а цей навпаки справа. Ну, добре. Що, збираємо душі мертвих, які нам дають безкоштовно? А то далі ми будемо заробляти самі собі на життя. Душі. Душі проявляються у трьох формах. Грошові, для здоров'я та гніву.
Знайди демона на ім'я Вульгрім. Мало хто може дозволити собі його послуги, але, можливо, ти домовишся.
The Council confers with demons now, does it?
Рада вже має справи із демонами?
Since the truce was broken, some demons have fallen from the Destroyer's favor.
Оскільки перемир'я було порушено, деякі демони втратили довіру руйнівника. Вульгрім є одним із таких ізгоїв.
Vulgrim is one such outcast.
Він давно шукав зустрічі з нами.
He has long sought audience with us. How long have I been here?
Як давно я тут? Ой, мамо, землі вже пройшов каюк триста разів. Метеори падають, ось якась обсерваторія, чи що? Чи школа?
Looks like our trajectory was a little off.
Схоже, ми дещо збили зі шляху.
Not so fast, horseman.
Не так швидко, вершнику. Давай я поясню кілька основних правил.
Let's lay down a few ground rules.
Поки все не закінчиться, ти пес на повідку.
Until this is over, you're a dog on a leash. I say bark, you bark.
Я кажу гавкати, ти гавкаєш, і якщо мені доведеться вдарити тебе, тобі краще не шкіритись на це на мене зуби.
You'd better not bare your teeth. Understand? Or should I teach you to play dead?
Чи мені навчити тебе прикидатись мертвим?
Good boy.
Гарний хлопчик. Думаю, це дуже гарний. Готель Серафім. Все ж таки готель. Знайдіть демона на ім'я Вульгрім. Думаю, утримуючи, ага, ви можете викликати наглядача.
The Council ordered you to seek out Vulgrim.
Рада наказала тобі знайти Вульгріма, тож починай шукати.
So start seeking.
Можна я тебе при... Чу? Не можу. Все, дякую за перегляд, дякую, що дивитесь. І до зу- наступних зустрічей. Друге відео буде е, через день-два, подивимось. Сподіваюсь, я продовжу записувати для вас набагато більше. Всім дуже дякую і до, до побачення.